Дуже непростий день до розмови, і що позитивно, голова Верховної Ради стовідсотково згоден з тим, що якщо депутати прийшли, вони стали депутатами, отримали повноваження, вони повинні приходити і працювати. І це ми чуємо це з. З боку партії регіонів це означає, що ці вимоги, які на сьогоднішній день ми робимо, вони мають не тільки відгук в суспільстві, не також мають відгук партії регіонів. Я впевнений в тому, що ті речі, які ми на сьогоднішній день пропонуємо, вони логічні. І людина, якщо вона працює, якщо вона стала депутатом, вона повинна. Працювати в комітетах вона повинна приходити на засідання Верховної Ради, вона повинна висловити свою думку, вона повинна голосувати особисто. Не хтось там повинен за нею це робити. Якщо людина не виконує свої обов'язки, він повинен скласти повноваження і займатися чимось іншим. Якщо сенсор на кнопку не працює, ми можемо голосувати руками. Підняттям рук ми можемо голосувати бюлетнями. Ми можемо голосувати. Чи такий компромісний варіант депутата, які не зареєструвалися, які відсутні по причині хвороби? по заходиться в відрадженні. Іх картки не працюють. Вони, Автоматично не приймають участь у голосуванні, і тоді ми можемо далі працювати в цьому напрямку. Але я впевнений, що повинна бути припинена практика голосування картками інших депутатів. Ми будемо в залі стільки, скільки буде потрібно. Це означає, що без у нас обмежень завтра Так. Дякую.